Всім привіт! Починаємо нову серію по фарбуванню цього Черрі Тіго. Це друга серія боротьби з іржею. Тут дуже багато її було, маленьких рижиків по всім елементам кузова. Сьогодні планую пофарбувати кузов разом з вами. Зараз перетираю ґрунт. Фарбування у нас без даху. Получається кузов і кришка багажника. А ці детальки у нас вже підготавлюються. Два крила готові, дверка готова і капот ось готовий в фарбувальній кімнаті з двох сторон. Але це вже буде фарбуватись після кузова. В попередніх відео я все показував, як підготавлював кузов до фарбування, тож кому цікаво, подивіться, а я продовжую. Так, щоб гарненько вивести кантики, обов'язково використовуйте скотч. Натягуємо по кантику, вишліфовуємо і потім переклеїмо його наверх. Також по аркам. Вона у нас тут вужча, тут ширша. Проклеюємо і робимо ідеальний кантик. Так, нарешті ми в покрасочному приміщенні. Зараз починаємо обклеювати машинку. Кришу пам'ятаєте, так? Не фарбуємо. Фарбуємо дві бочини. Отак оклеюємось і по цьому канту. До пройомів також не ліземо. Фарбуємо також кришку багажника. З цієї сторони аналогічно. Ось так. Тож залишайтесь на лінії, буде трошки цікавого по обклейці, а далі по фарбуванню. Так, вже майже я заклеїв повністю кузов. Покажу вам одну хитрість. Напевно, вона відома всім, але все ж, як розрівняти плівку, як її натягнути. Будівельний фен. Бачите, вже натягується. Треба вибрати такий момент, де вона не буде пропалюватись, а буде тільки натягуватись. Вона плавиться і натягується. Так, зараз натягну по всьому кузову і покажу. І так, ну ось за допомогою звичайного будівельного фену. Ось так все понатягував. І така у нас тепер красота. Так, отвори ці теж треба заклеювати. Бажано, щоб звідти нічого не летіло. Просто наклеїмо скотч, потім вирізаємо канцелярським ножом. Ось бачите, всі позаклеював. Або можна отак затикувати просто. Тут також заклеїв скотчем просто хаотично і потім вирізав. А, ще стопаки треба. Так, тут була іржа. Була іржа, зафарбуємо. Так.
Все просто, нічого тут складного немає. Продивляємось, щоб все було гарненько прилипло, нічого не відклеювалось. В таких пройомах можна валик або з іншої сторони просто клеїти скотч, а потім поправляєте його з цієї сторони. Тут обклеюємо просто по контуру рамки і з іншої сторони прикріпляємо плівку. Оці всі нижні частини, де є пил, бажано теж заклеювати, бо як ви будете дути краскопультом, все буде летіти. Також необхідно підготувати якісно приміщення, обдути всі стіни, замочити пол бажано теж, щоб якомога було менше пилючки. Ну і, звичайно, покрасочний костюм також треба. Так, зараз тут буде ґрунт мокрий по мокрому, бо багато протирів. Це жовтий кислотний ґрунт я наносив. Отакі протири всі треба ізолювати. Оці також переходи, оці також, щоб нічого не оконтурювало, необхідно це зробити. Пістолет буде у мене 1,3, буде він і для бази, і для лаку. Система РП, він є універсальним. Так, 1,3. Зараз перебираємо все лишнє і починаємо наносити ґрунт мокрий по мокрому і базу. І так, кузов відфарбований. Ось так вийшло. Отут переходики. Переходики класні. Мусоринки, звичайно, є, але їх дуже небагато. Цей раз підготував класне приміщення, все повидував і мусоринок небагато, але поліровочка, звичайно, буде. Так, по кольору теж гарно. Якщо буде видно. Та ні, тут зацарапано, тут не видно. Ось так. Давайте поближче щось подивимось. Спіймати лампу. От приблизно отак. От бачите, мусориночка. Таких небагато, дуже небагато. Так, продовжуємо. Далі що у нас по плану? Хай кузов відстоюється, лак набирає твердості для поліровки. Зараз будемо підготавлювати інші деталі. От у нас дверка підготовлена, два крила також вже готові, загрунтовані, і капот. Так, далі. Напевно, почнемо піскоструїти дверки. Тут є багато рижиків.
Будемо робити. Так, зараз всі готові детальки, напевно, поставлю в одну сторону. І далі буду займатися по одній, потихеньку підготовлювати дверки. І так кожну деталь загрунтую, потім будемо фарбувати по черзі також. Так, дивіться, проведемо маленький експеримент. Дві дверки я зараз зношу до металу. Вирішив, коротше, крім тієї дверки, всі остальні знести до металу. І потім вже допрацьовувати піскоструєм. Проведемо експеримент, що краще, що швидше. Побачимо, ось працює змивочка. Бачите, як гарно спрацювала. Ось вже голий метал. І буду ще допрацьовувати, звичайно ж, піскоструєм місця де ржавчина. А іншу дверку я зношу коралом, кораловим диском. Ось працює вже хвилин 15, і хвилин 15 стоїть, та дверка змивається. І вже от майже зніс. Подивимось, коротше, що краще буде. Так, ну підведемо підсумки. Такий спосіб зі змивкою мені сподобався більше набагато, бо менше мороки. І зразу до металу. Ось. О. Кораловим диском теж, звичайно, нормально. В тому плюс коралового диску, що він трошки ржавчину бере, але все одно ж треба доробляти піскоструєм. Ось я доробляв піскоструєм. Ось бачите, все-все повибивав. Також тут треба ще оцей ґрунт убирати. Значить, будемо користуватись далі змивкою. Ще одна дверка є. Її також змиємо. Так, продовжуємо. І ось бачите, скільки рижиків, їх також треба допрацьовувати піскоструєм. Так, і ось таким способом у нас вже здерті дві дверки. Вже оброблені піскоструєм. Все гарненько повибивав, всю іржу. Можна, звичайно, було не повністю здирати до металу, але так вже 100% найвірніше. Це кралом здирали, ще треба підробити її. Тут прямо сипано було рижиками, ржавчиною. Ось де бачите оці сліди, це сліди піскоструя. Отут була ржавчина. Прямо по всій двері, тут не зря всю знесли. Так, і остання дверка. Отак. Все у нас. Ще тут трошки не дореагувало, але то фігня. Беремо шпатель. От і все. Ось так легко і просто. Дивіться, скільки корозії. Все це будемо дороблювати піскоструєм. Так, ну от і все. З дверми я закінчив. Маю на увазі ржавчину всю повибивав. Ось такі є рихлості. Оце де сліди, то все від піскоструя. Все було в рижиках. Ось так.
Так, далі оці рихлості заповнюємо фінішною шпаклівкою і ґрунтуємо кислотним ґрунтом і ґрунтом наповнювачем. Так, далі ось що ми робимо. Ось ця дверка вже готова прямо під ґрунт. Тут я пройшовся 120 і 240 абразивом на машинці. Зараз кожну дверку так проходжу, потім заповнюю тонесеньким слоєм шпаклівочки, просто забиті ті пори і одразу ґрунтуємо. Перетирати не будемо. Бо ж та шпаклівочка фінішна перетреться разом з ґрунтом. Особливо тут, де був піскоструй, проходимо зараз 120-й абразив. Отут, де я не трогав ні коралом, нічим, ні піскоструєм, то можна 120-м абразивом не проходити, а одразу 240-м. І так, один тоненький слой кислотного ґрунту є. Цікаво, отак дуже жовтий, а отак майже його не видно. Так, жовтий. Підходиш, а не видно. <laughs> Так, нанесений. І ще буде два слої ґрунта наповнювача. Так, ну ось я загрунтував, покажу вам. Зацініть. Гарненько, все рівненько лежить. Ще навіть блиск є, тільки-тільки наніс. Отут уже заматовіло, бо стоїть під тепловим вентилятором. Все класно натягується. Завтра перетирається і краситься. Хоча ні, ще тут багато чого треба підготувати. Бампера, мелочовка всяка. І потім все разом будемо фарбувати.
Ось в чому плюс того, що знімаєш всю двері до металу, в тому, що одразу все рівненько виходить, не треба потім всякі переходи ґрунта і фарби вирівнювати. А одразу перетираєш машинкою на м'якій подложці і фарбуєш. Так, продовжуємо. Так, в мене вже наступний день. Прийшов, і ось подивіться, як натягнулося. Як натягнувся ґрунт, просто класно. У мене таке враження, що тут шагрені на ґрунту взагалі нема. Ось так на лампи зацініть. Клас. Тут трошки нерівності бачу в цьому районі. Але натягнулось просто клас. Так, ще ж треба з інших сторон дверей все також зробити, передивитись, бо тут є ржавчина. Ось все. Герметик вже відходить. Тож перевертаємо їх і займаємось внутряночкою. Так, пару м'ятинок підшпаклював фінішною шпаклівочкою. На тій дверці нема, тут дві. І, до речі, не заклеював я тут, бо треба правильно просто проводити пістолетом, і тоді все буде нормально. Дивіться, тут все чисто. От блиск, все є. Пилючка просто. Все нормально. Просто проводити треба правильно пістолетом, не направляючи туди. І все. Ось так. Резинки чисті, все нормально. Заклеїв я тільки тут, бо тут проводка і резинка. І все. Також все чисто. Так що не переживайте. Так, і ось вже пішла у нас роботка з задніми частинами дверей. Теж корозії було немало. Будемо все обробляти, законсервовувати, перекладати герметик. Ще поїзде, думаю. Так. Ну, тут тільки понизу дверей. Вже заклеївся, бо, блін, потім видувати, то ще довше. Так, друзі, в мене вже наступний день, готуюсь до фарбування і потихеньку заношу деталі до фарбувального приміщення. Зараз ще ради цікавості хочу перевірити, новим лаком користуюсь вже півтора тижні, хочу перевірити його товщину. Оце вже підготовлена 600-м абразивом поверхня, заматована. Зараз для чистоти експерименту вже по готовій поверхні перевіримо товщину її і потім після фарбування перевіримо. Лак півторашаровий. Рекламувати не буду, але він мені подобається, і щоб досягати заводських параметрів, там, наприклад, якщо є бажання у клієнтів такі пофарбувати під завод, то хочу провести такий експеримент. Так, взяли товщиномір. 126, 114, 105, 100, 105. От десь посередині і будемо перевіряти після фарбування. Від 96 до 107, 108. Коротше, сотня. В середньому сотня.
Так. 114 максимум було. О. У нас сьогодні буде для цього лаку ще один маленький експеримент. Я максимально сьогодні прибрався, навіть стіни помив, пообливав водою, прям відром, щоб пилючка вся зійшла, відром вимивав. Поміняв фільтр новий і подивимось, наскільки лак притягує мусоринки. Подивимось, що у нас сьогодні буде по сміттю на деталях. Так, сьогодні два крила, капот, бампер і, можливо, ще якісь дрібниці поцеплю. Так, я вже все позаносив на сьогодні і готовий фарбувати. Вирішив сьогодні дуже не запічковувати покрасочне приміщення, пофарбувати тільки ось це, щоб акуратніше вийшло і опилу стільки не було багато. Так, зараз оці місця наносимо ґрунт мокрий по мокрому і фарбуємо. Маю на увазі протири, ось до металу є, отакі протири між ґрунтом і фарбою старою. Все це може оконтурити, якщо не наносити ґрунт мокрий по мокрому. Ось, наприклад, на бампері є протири до пластику, протири до ґрунту. Оконтурює взагалі із-за чого? Із-за того, що по-різному впитується матеріал. В пластик він впитується по одному, з одною швидкістю, а в ЛКП старе з іншою швидкістю. І виходить оці ореоли, оконтурювання. Також буває реагує зі старим ґрунтом. Тож, щоб себе убезпечити трохи, і одразу я можу після цього заливати мокрим базу, тож я вже ґрунтом мокрий по мокрому користуюсь завжди і вже навіть не уявляю, як можна без нього. Так, зараз вже знежирюю все. І хотів ще сказати з приводу протирів до пластику, що на них треба ще наносити обов'язково праймер по пластику. А то знаю, я скажу, там зразу ґрунтуєш. Звичайно ж, для хорошої адгезії треба нанести спочатку праймер для пластику, ґрунт для пластику, а потім вже ґрунт мокрий по мокрому. Так, відфарбовано, і зараз дивимося результат по мусоринкам. Мене, в принципі, влаштовує, вийшло непогано, їх небагато, і вони всі дуже міленькі. Під трізак, поліровка і піде. Легенька поліровочка. І піде. Так, капот. Так, міленьких трошки є. Але вони не крупні, і трізак має їх убрати. Ось так. Тож лак зачетний. Так, з цієї сторони. Без лаку. Як і треба, щоб все матове було.
Так, все, хай відстоюється. А завтра будемо фарбувати вже інші деталі. Залишилось 4 двері тут, накладка чохол запаски, накладка на ляду. Ось такі дві штуки це є задній бампер. І всі ручки. Ручки дверей, ручки ляди, накладки дзеркал. Тож працюємо далі. Так, подивимось на товщину лаку. Я вже трошки проміряв. Якщо пам'ятаєте, було десь 100. Коротше, десь 50 мікрон цей лак набирає. Це півтора шари. 70, може, криво поставив, а ні. Тут трошки більше налив. Чи в середньому десь 50-60 мікрон. Так, що у нас далі? Далі у нас отакі детальки в покрасці. Оці всі протири треба обов'язково ізолювати ґрунтом мокрий по мокрому і потім будемо фарбувати. Вже все знежирено, обезпилено максимально і зараз буду наносити ґрунт мокрий по мокрому. Так, тут було ржавчинки трошки, царапинки були. Коротше, тут теж царапинки, ось тут був скол великий. Коротше, зараз все будемо малювати. Обов'язково треба максимально обдути все в приміщенні. От я також замочив трошки водою, хай пилюка туди припадає в воду і прилипає. І, звичайно ж, температурний режим. Треба в ідеалі 20 градусів. Також, звичайно, необхідно повидувати, попротирати детальки з внутрішньої сторони, внутрішньої сторони, тобто, на всіх деталях. Ось я це зробив. Звичайно, не ідеально там не вимивав, але під великим тиском я тут продув, щоб в процесі фарбування нічого звідти не летіло. Ну і на себе, звичайно ж, покрасочний костюм треба надягнути. У мене, як бачите, не ідеальні умови, не фарбувальна камера, тому максимально треба готуватись, щоб було менше мусоринок на деталях. На тих деталях я вам показував по мусоринкам, зараз подивимось на ці. Погнали фарбувати. Так, ще один момент. Перед кожним заходом в фарбувальне приміщення своє я беруся і отут обдуваю всю пилюку з себе в цьому підготовчому приміщенні. Також глядачі, які є моїми колегами, займаються професійним фарбуванням, підскажіть, як ви підготовлюєте приміщення до фарбування, якщо у вас приблизно ось таке приміщення, не фарбувальна камера. Грунт нанесений на всі місця, де були ремонти, і подивіться, як він гарненько натягнувся. Шагреньки немає взагалі. Там, де були протири, я підґрунтував, щоб себе обезпечити від всяких оконтурювань, підривів. Так, зараз база. І так, це в нас виходить вже третя партія фарбування з Черрі Тіго. Вона відфарбована. Зацініть результатик. Так, по мусоринкам класно, не дуже багато. Зможете самі наблюдати.
Звичайно, є трошечки, але дуже вони маленькі всі. Таких крупних прям нема. Ось тут буде гарно видно на лампи. Цей раз дуже небагато прям сміття на деталях. Так, зараз будемо фарбувати 4 двері. Ось так. Так, продовжуємо. Так, зараз потихеньку заношу двері. Ось як має виглядати якісна обклейка двері. Ще можна повернути ж, звичайно. Повністю і щільно. Ось друга дверка. Одразу я роблю отвори, виміряю, як повісити на вертоліт, і все. По контуру обклеюємо, все гарненько, щоб нічого, ніяких опилів. І головне, щоб не сипалась на деталь при покрасці, щоб не сипався мусор. Так, у мене знову наступний день і триває процес зборки вже. Буду зараз накидувати двері. Ось тут запаску почепив, тут нижню частину. Тут зібрав. Коротше, йде все повним ходом. Сьогодні по плану за день то зібрати повністю машину, а завтра поліровка. Так, там 4 двері. Не пам'ятаю, показував, не показував, як вийшло по фарбуванню. Так. От такі ось. Тож по мусоринкам, по мусору на деталях вийшло дуже непогано. Під тризак. Є, звичайно, там мусоринки міленькі. Полірнемо, нічого страшного. Головне, немає ні потьоків, нічого такого. Так, продовжуємо. Так, триває у нас зборочка. І обов'язково, обов'язково треба гарненько замовілити. Поки є доступ, і я накладки не поставив. Оці. Гарненько замовілити. Весь балон в пороги. А ще треба в капот трошки там було ржаво. Ну, може, і на ляду хватить трошки. Так, отак добренько-добренько промовілюємо. І так, які у нас справи на даний момент? Зараз я вже починаю поліровочку. Все буде в основному під тризачок 3000. Ось я вже почав. Трохи водою збризгуємо. Отак, трошки, трошки капель. І під тризачок. Може, десь буде 2000-ю наждачечкою підпрацювати, а так я бачу, що все майже під тризак. На пневмомашинці я це роблю. Майже все зібрав, залишилось бампер, крило і дверку. Дверку я просто перероблюю, там мені не подобалось. Трошки дефектики покраски були, вже все нормально. Ось зараз покажу, вона перероблена. Ось так.
Коротше, тут було проще переробити її, бо були деякі дефекти. Зараз все прекрасно. Завтра її трошки полірнемо також і будемо встановлювати. А щоб встановити крило, то треба ж спочатку дверку встановити і потім бампер. В общем, воно все зв'язано, саме тому все тут розібрано. Також тільки після дверки оту проводку треба збирати, карту накидувати на неї, на дверку. Багажник можна зараз поцепити, але вже після полірування, бо тут може трошки він мішати. Так, дивіться, 3000-ний тризачок. І зараз покажу, як після нього, яка поверхність має бути. Оце біле — це наш лачок. Воно трошки збиває, звичайно ж, і паралельно з цим збиває маленький мусор. Маленькі мусориночки. Так, зараз все проходжу і покажу вам після того, як протру, яка поверхність виходить. Так, ось така рівномірна матова поверхня має вийти. Дивіться, ось проявляються вже перші мусоринки. Це ще я маю допрацювати тризаком. Це тільки перший проход був. Ну, давайте на прикладі цих подивимось. Якщо у вас мусоринок багато і вони крупні, то звичайно треба одразу 2000-ною наждачкою, потім тільки тризаком. У мене вийшло, що по мусоринкам нормально, тому я сразу беру тризак. Так. І ось такі це найбільші. Я думаю, вони тризаком навіть уйдуть. Так. Так. Дивимось. Все, їх нема. Ну, трошки ще допрацювати, трошки. Але тризаком вони беруться. Ось тут була. Так, зараз ось вона. І ось тут. Коротше, ще трошечки-трошечки тризачком, і такі мусоринки, в принципі, піддаються. Ось тут є. Ось вона.
Ось тут. Коротше, по такому принципу проходимо всю-всю поверхню, всю машину. Потім будемо з вами полірувати. Так, пропрацював я поверхню тризаком. І дивіться, плюс в тому тризака, що не чіпається шагрень. Вона не спилюється як 2000 абразивом і немає таких лисаків, залисин на поверхні. Шагрень залишається рівномірною і така, як треба. Так, вже два рази я пройшов тризаком, то розводи від тряпки. Подивіться, я вам хотів сказати, в чому плюс тризака, що залишається шагренька. Ось на лампи можете спіймати. Шагрень залишається не як після 2000-го абразиву, що вона вся випилюється. Ось якщо на лампи бачите, шагренька лишається. Ми обираємо тільки мусоринки. Так, погнали далі. І так, ну от і все. Машинка вже повністю готова. Вигнав на вулицю, чекаю хазяїна, щоб забрав. Тим часом покажу вам, як вийшло. Тепер гарненька, без рижиків, без ржавчини всякої. Нагадую, фарбування було без криші, а так повністю вкруг. Задні частини дверей, внутрішня частина капота також фарбувалась і трошки пройомів. Блищить, сіяє. Все як має бути. Так, з цього боку ще. Все вийшло гарненько. Так, до нових зустрічей. Буде ще багато цікавого по малярці. Дивіться за моїми буднями, кому цікаво. До зустрічі!